Всім привіт, це Ігри до столу. У цьому відео я хочу розповісти про Root RPG – настільну рольову гру у сетінгу достатньо відомої настільної гри Root – Woodland, або Лісова країна, або просто ліс. Місце, де все відбувається. Воно завжди було небезпечним. Темні ліси криють у собі безліч небезпек від ведмідя до бандитів. Але, звісно, існують і відносно безпечні місця – галявини, осередки цивілізації, яким вдалося трохи відтіснити загрози дикого лісу. Натомість вони створили нові проблеми – інтриги, політику та війни. Жителі лісу пережили велику громадянську війну кілька десятиріч тому. Війну між крилатими династіями, аристократи, які зав'язли у розподілі земель замість дбання про державу. Якісь галявини отримали повну автономію, якісь залишились під формальним правлінням представників крилатого панства. І без того небезпечні тропи між галявинами стали ще небезпечнішими, адже патрулі династії їх більше не охороняли. Деякі галявини опинились у ізоляції, життя в лісі змінилося. Більше не було єдиного правління, і цим скористалась зовнішня сила. Муркіза де Коте, знать із далекого королівства, вирішила скористатися можливістю і захопити ресурси лісу. Її війська швидко просувались і, мабуть, захопили би весь ліс, якщо б династії завчасно не оговтались і не почали супротив. Знову ліс розривала війна. Якісь галявини досить радо перейшли на сторону Муркіси, адже бачили в ній альтернативу корумпованим династіям, які загрузли у боях між собою і у здобуваннях грошей, а не у справах благополуччя жителів лісу. А хтось просто клюнув на індустріалізацію та порядок, який принесли коти. Багато хто став під об'єднані стяги крилатих династій, щоб вигнати чужинців. Ну і, звісно, були галявини, які зрозуміли, що їм краще без будь-якого правління, і вони були готові бити і тих, і тих. Так сформувався лісовий альянс, який був впевнений, що ані династії, ані маркізат нічого хорошого жителям не принесуть, і час їм самим взяти своє майбутнє у свої лапи. І посеред цього хаосу виживають бурлаки. Звірі, які не зовуть жодну галявину своїм домом, чи не єдині, хто наважується наодинці мандрувати між галявинами, і іноді навіть заходити у глибокий ліс. Хтось шукає власну вигоду, хтось таємно або навіть відкрито симпатизує якійсь із фракцій, ну а дехто просто намагається вижити. Саме групою бурлак і будуть керувати гравці у Root RPG.
Система заснована на рушії Powered by the Apocalypse. В цій системі робиться акцент на наративі, він там називається Fiction. І навіть бойовка не має якоїсь хитрої тактичної схеми. Тут нема черговості ходів і обмеженості дій, як у D&D і подібних іграх. Кидки відбуваються за допомогою двох шестигранних кісток. На 7+ маємо хіт. Перекладається як влучання, але, мабуть, це не завжди влучний переклад. Отже, від 7 до 9 маємо слабкий хіт. Тобто ми отримуємо те, що ми хотіли, але, можливо, з якимось ускладненням чи новими проблемами. 10+ – це сильний хіт. І ви отримуєте майже все, що хотіли, або навіть додаткові бонуси. Грати пропонують більш наративно і кидати перевірки тільки якщо це справді необхідно. Тому тут нема такого, що якийсь мінмаксер зібрав супер комбо-вомбо з 5 скілів і витворив якусь шаленість. Звісно, шаленість тут можна витворити, але це не буде жорстко прив'язано до ігромеханіки. Мікроменеджментом речей займатися тут теж не треба. Місце в інвентарі займають тільки справді важливі речі, як то якась унікальна броня чи хитра зброя. Для всього іншого маємо шкалу Depletion, яка символізує вміст кишень вашого бурлаки. Тобто, коли ви хочете розплатитись з кимось золотом, або дістати відмичку, або ще щось маленьке і звичайне, ви просто витрачаєте Depletion. В цій системі мені подобається процес генерації персонажів. Коли хтось з гравців обрав клас, тут вони називаються плейбуки, він отримує свій лист персонажа, який вже спеціально підготовлений до саме цього класу, і починає його заповняти, відповідаючи на питання чи обираючи з якихось опцій. Більшість інструкцій є прямо на листку. І паралельно ви створюєте бекграунд. Гравці мають встановити відносини між персонажами, які будуть давати ігромеханічні бонуси. Мені здається, що такий інтерактивний процес дасть змогу отримати буст фантазії на старті і допоможе зібрати цікавішу партію. Особливо це актуально для новачків, адже кульмінацією генерації персонажів буде придумання спільної справи, яку бурлаки закінчили перед тим, як починають ось цю свою мандрівку. Тобто вони всі вже знайомі. І така справа, можливо, повпливала на відношення фракцій до ваших персонажів. І, до речі, кожен персонаж має трекер відносин із кожної з фракцій. Лайк і комент, якщо хочеться відео із детальним розбором, як генерити персонажів у Root RPG. Ще одним моментом, який мені імпонує, є політика розробників «Грай, щоби дізнатись». Тобто вони пропонують не планувати заздалегідь якісь сюжетні повороти і таке інше. Хай усе диктує здоровий глузд та кидки кубів. Не треба ретельно готувати всі можливі варіанти розвитку подій. Достатньо тільки зав'язка, тобто які є проблеми, і що буде, якщо гравці не втрутяться. Все. Для всього іншого є фантазія гравців, фантазія майстра і куби. Щодо умовних рас персонажів, це той вид, яким ви оберете грати. Пропонується брати щось не більше за вовка, адже всі звірі, які більше, краще будуть якимись таємничими монстрами або чимось містичним, що можна зустріти у глибокому лісі серед руїн. Ну а умовні бонуси від раси – це те, що підкаже здоровий глузд. Зозуля може літати, кріт гарно копає, видра чудово плаває. Вважається, що коли бурлаки починають гру, війна маркізата із династіями вже іде якийсь час. І що мені подобається найбільше, це те, що ви будуєте свою мапу світу. Ну, я маю на увазі майстер. Можна взяти дошку від оригінальної гри Root, можна самому намалювати 12 галявин, і це буде вашим лісом. Потім за спеціальною механікою визначається, яка галявина кому належить, наскільки вона сильно була розірвана війною. І після того, як гра почнеться, ви матимете можливість розвивати війну. Тобто якісь галявини можуть переходити від однієї фракції до іншої. Може ще щось відбуватися, може на це будуть впливати гравці, а ні, так є спеціальні схеми, як визначити, що сталося. Таким чином, кожна кампанія буде розвиватися дуже унікально. По-перше, це те, що будуть робити гравці. По-друге, те, що нам пропонує книга правил із просування війни. У базовій книжці є описання простої системи просування війни та трьох фракцій, це, власне, Маркізат, Династії та Лісовий Альянс. А у книжці доповнені є ще чотири фракції із річкових народів та підземного царства, та більш розвинена схема розвитку війни. Світ рухатиметься і відчуватиметься більш живим. Десь на події впливатимуть гравці, десь щось буде відбуватися самостійно. На цій галявини дії гравців можуть звільнити її від маньяка-повстанця, який радше її повністю знищить, ніж дозволить торговлю із Муркізою. А може, вони вирішать не втручатися і оберуть мандри у глухому лісі у пошуках стародавніх руїн. Обидва ці рішення можуть вплинути на мапу лісу. Можливо, вони знайдуть новий прохід між галявинами і зможуть допомогти фракції, які симпатизують, розказавши про цей перехід. Система пропонує грати невеликі кампанії на 12 сесій.
І ви будуєте мапу лісу, і за 12 сесій вона якось змінюється. Але ніхто не забороняє використовувати одну і та саму мапу у кожній такій кампанії з новими бурлаками, але розвиток війни буде йти наскрізь. Або майстер може вирішити малювати кожен раз нову мапу лісу і вважати, що це є різні куточки великого лісу. Я думаю, досвідчений майстер легко може зібрати таку велику кампанію із кількох поменше. Базово пропонується грати з двома-трьома фракціями плюс жителі, які для треку відносин та правління галявинами є окремою фракцією. Тобто можна спочатку відіграти кампанію по класиці – коти, птахи, повстанці, а наступну кампанію почати додавати інші фракції, чи відіграти в іншому куточку лісу, де війна ще не дійшла, і там протистоять одне одному не династії і Муркіза, а династії і кроти. Чи все ж таки можна вирішити, що ці 12 галявин і є весь ліс, і навалювати туди все більше і більше фракцій, дивитися, що відбуватиметься. Як і у будь-якій рольовій грі, обмеження є тільки у креативності ДМа та гравців. І, до речі, мені здається, що ось ці не дуже зрозумілі елементи з річкового доповнення саме для RPG. Наприклад, ось ці штуки, мені здається, підійдуть у якості укріплених галявин. Тобто у просуванні війни є таке поняття, як укріпити галявину, щоб її важче було завоювати іншим фракціям, і цей значок виглядає як створений саме для цього. Ну, а інші можна використовувати як, не знаю, жетони ніпів чи ще якось. Мені здається, вони їх створили до того, як мали закінчену версію рольовки. Тому я певен, що всі ці жетончики саме для рольовки. Ну або розробники все ще готують ще щось цікавеньке по Root. На мою думку, у цьому лорі та системі можна грати як і кольорові веселі кампанії, так і темні важкі кампанії з сірою мораллю та без хороших сторін у війні. У описі ти знайдеш посилання на безкоштовні квікрули. На жаль, поки вони є тільки англійською, але сподіваємось, що хтось колись Root RPG перекладе українською. Але якщо з англійською більш-менш добре, хоча б у майстра, то не бачу причин не спробувати нову систему. Тим більше там само можна знайти кілька готових галявин із своїми проблемами, які можна використовувати для ваншотів. Ну а якщо ти хочеш більше відео про Root RPG, пиши комент, щоб я знав, що людям це цікаво. А це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо відео було для тебе корисним. Підписуйся, щоб не пропустити інші відео по настільним рольовим іграм та звичайним настілкам. І бувай!